Добрий день, шановні друзі. Дякуємо всім, хто зайшов до нас на нашу важливу прес-конференцію. Ми вважаємо важливу не скільки для Національної спілки краєзнавців України, скільки для, мені здається, для відродження духовності, послідовної і важливої роботи, якою займається наша Національна спілка краєзнавців вже багато-багато літ. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це проблема збереження дерев'яної сакральної архітектури, якою багата наша українська культура, наша духовність і історія нашої держави. Ви знаєте, що в Україні налічується близько 2,5 тисяч церков дерев'яних, із них близько 800 на Львівщині. А так в цілому є по всій Україні. В деяких областях по одній-дві споруди, які являють собою культурну цінність, історичну, архітектурну. Наша зустріч була, можливо, ще і тим мотивована, що буквально в середині цього року до нас надійшов лист від вчителів і учнів однієї з київських шкіл. Я собі дозволю зачитати невеличкий лист, він рукописний, але ми його хочу, щоб ви з ним познайомились. Прем'єр-міністрові України Азарову Миколі Яновичу, голові Дніпропетровської обласної державної адміністрації, голові правління Всеукраїнського фонду відтворення видатних пам'яток історико-архітектурної спадщини імені Олеся Гончара, академіку Троньку Петру Тимофійовичу, заступнику голови Державної служби збереження Державної служби охорони національної культурної спадщини, митрополиту всієї України Блаженнішому Володимиру. І далі лист, термінове донесення, так написали учні і вчителі. Група вчителів, краєзнавців та учнів Київщини щойно здійснила давно омріяну екскурсію по місцях козацької слави. У тому числі побачили знаменитий Новомосковський Свято-Троїцький собор. Замиловані його дивовижною архітектурою, але стривожені його сучасним станом. Собор повністю прибудувався в 19 столітті. У радянські часи в 60-х роках влада намагалася знести собор з лиця землі, та письменник, академік Олесь Гончар зупинив піднятий замах на нього. Проте дерев'яне зодчество руйнується від часу і атмосферних опадів, та влада відреклась від козацького храму і прирекла його на самознищення. До цього часу туристи їдуть з усіх континентів, щоб подивитися на одне із чудес світу і на власні очі побачить, що він гине.
Добрий день, шановні присутні. Я так трошечки почну взагалі з того, що таке є наша спадщина, і в першу чергу, ну, і само собою, в першу чергу дерев'яна спадщина.
В більшості країн Європи, і не тільки Європи, спадщина національна є тим багатством, яким кожна країна тішиться, яке кожна країна старається показати іншим, не дивлячись на то, є кошти чи нема кошти, цю спадщину зберігають і реставрують. Скажу для прикладу, недавно був в Кракові і на конференції, посвяченій збереженню творів мистецтва. І виступив зам воєводи, тобто зам голови обласної адміністрації Краківської, і сказав дуже цікаву річ: поділ бюджету воєводства, тобто області по-нашому, за критеріями. 40% обласного бюджету йшло на розвиток доріг і комунікації, а 18% на реставрацію пам'яток архітектури.
Який вихід із цього становища? І я закінчую і резюмую. Науковці, тому що рано чи все, чи будемо виділятися кошти, предположимо, фантастично, що буде 18% бюджету міст, чи там 20 навіть відсотків виділятися все одно нереально, та навіть коли це буде 1 чи 2%, то ми всього не зберемо. Але навіть при такому великому фінансуванні ми все одно не збережемо. Науковці повинні зробити свою справу, обміряти, сфотографувати, і коли є науково зафіксований на папері точний образ цього собору, він уже живе, навіть коли він зруйнується.